Вітаю всіх! Я тепер хочу подивитись, як, що буде в Україні, які події будуть в Україні після інавгурації Трампа. Події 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 в Україні після інавгурації Трампа. Що там? Угу. Допомога. Конкретна активна допомога. Кінцевий результат, сила, допомога. І до зупинки йде. Не розумієте? Обмеження. Тобто, я би сказала, це все йде до обмеження бойових дій. Все-таки. Давайте глянемо ще ось це. Вісімка мечів. Четвірка жезлів. Проміжковий результат. Так. Конкретно будуть давити на обмеження. Розмов багато буде. Боже, скільки розмов. Давитимуть, розмовлятимуть по переговорах, щоб зупиняти бойові дії, активність бойових дій. Все це, це в цьому напрямку. Обмеження це. Обмежувати. Обмежувати будуть. Конкретні обмеження. Тепер Росія погодиться на зупинку бойових дій після інавгурації Трампа. Росія погодиться на зупинку бойових дій після інавгурації Трампа. Після інавгурації Трампа Росія погодиться? Це після інавгурації. Десятка мечів. Це відповідь ні. Просто так вона не погодиться на це, тому що має успіхи. Верховна Жриця, там є політична гра, яка цікавить. Ось вам імператор, відразу ворог випадає. Справедливість, дивіться. Шістка пентаклів. Тут ще третя особа замішана. Конкретно замішана третя особа. Це Україна, Росія і Трамп, Америка. Вибір домовленості. Ага. Випадає якийсь проміжковий результат. Зрозумійте ви одну річ. Не буде так, як всі хочуть. Закінчення активної фази, все Росії це невигідно. Прямо ось так зробити невигідно, і це потрібно зробити в вигляді переможця. Але, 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 але. Вона піде на якісь обстріли. Наприклад, обстріли, зараз подивимось. Зараз подивимось обстріли. Після інавгурації Трампа буде зменшення обстрілів по Україні. Після інавгурації Трампа буде зменшення обстрілів.
Після інавгурації Трампа буде зменшення обстрілів. Ні. П'ятірка кубків, ні. Це вони ще. Це не, не до інавгурації треба прив'язувати. Україна. До речі, вона одні коли до України випадає по Україні, по всій країні. Це не до інавгурації треба прив'язувати, а до переговорів е, про результати війни. О. Обмежити воєнні дії, військові дії, обмеження військових дій. Ось що буде. Йде до обмеження військових дій. Ось що хочуть. Обмеження військових дій. Обмеження військових дій. Дуже хочуть. Там йде свої хитрі дії, заплановані дії, які полегшать ситуацію. Воно полегшить. Але я хочу сказати одну річ. Не очікуйте спокою там, де близько лінія бойового зіткнення, прикордоння, лінія бойового зіткнення, той же Покровськ. Про що ви кажете? Там не буде спокою. Це фронт. Там, де фронт, не, не очікуйте спокій. Спокій піде з дальніх. З дальніх почнеться.